Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Ще одне судно вийшло з порту на Одещині. Резайлент Африка перевозить три тисячі тонн пшениці. Воно вийшло з порту у Чорноморську та прямує до Босфору. У Міністерстві інфраструктури додають, це перше з двох суден, які зайшли в порт Чорноморськ минулого тижня по встановленому В М С України тимчасовому коридору для цивільних суден. Друге судно знаходиться в порту під завантаженням українською пшеницею для Єгипту. Росія знищила такий обсяг зерна, яким можна було б нагодувати десять мільйонів людей. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін. Загалом російські атаки зернової інфраструктури знищили щонайменше двісті вісімдесят тисяч тонн зерна. Дії Росії продовжують загрожувати світовій продовольчій безпеці та створювати умови для нової гуманітарної кризи на планеті, зазначив американський міністр. сорокадев'ятирічний сержант поліції загинув внаслідок російського обстрілу Херсона. Це Андрій Тарчинський. Він був миротворцем у Косово та Боснії та Герцеговині. Після анексії Криму добровольцем записався у роту патрульної поліції особливого призначення «Херсон». Разом з побратимами пройшов пекло Іловайського котла. Коли рятував бійців, був сам тяжко поранений. Андрій загинув, коли окупанти вгатили просто по тролейбусу, який їхав містом. Ще двоє цивільних отримали тяжкі поранення. Один з них згодом помер у лікарні. Також внаслідок ворожого влучання загорілася складська будівля, спалахнула пожежа на площі тисяча квадратних метрів.
Возле меня тут уж лупануло, и еще два. Ну, штуки, наверное, четыре точно. У меня был один раненый. И с той стороны там один раненый. Еще один, да. Он там шел, не знаю, или шел с той стороны. Ну, скорая всех увезла.
Також близько четвертої ранку росіяни вдарили по психіатричній лікарні у селі Степанівка, що на Херсонщині. Через обстріл сталася пожежа на території, а також у підсобному приміщенні. Вогонь оперативно ліквідували рятувальники. Цивільні не постраждали. Великий ремонт. Служба відновлення в Одеській області збирається відремонтувати дев'ять пунктів пропуску із Молдовою за понад двісті мільйонів гривень. Відповідні тендери з'явилися у системі «Прозоро». Найдорожчий ремонт на ка пе пе Рені Джурджулешти, його вартість майже п'ятдесят мільйонів гривень. Також ремонтуватимуть ка пе пе на ділянках Табаки-Мирне, Старокозаче Тудора, Серпневе Басарабяска та Лісне Сейць. Серед основних робіт за цими тендерами це нанесення дорожньої розмітки, встановлення знаків, огорожі, а також монтаж туалетів. На деякі тендери вже з'явилися скарги. Люди обурені тим, що під час війни витрачаються мільйони на такі ремонти. Нагадаю, в Одесі вже понад три тижні люди мітингують проти таких мільйонних тендерів і вимагають перенаправляти гроші на потреби армії.
одинадцять ухилянтів затримала прикордонна поліція Молдови. Мобільний патруль зупинив групу чоловіків у районі контрольно-пропускного пункту Бесарабка-Серпневе. Нелегалів, які намагалися таємно потрапити в Україну, виявили за допомогою приладів нічного бачення. Одного з затриманих підозрюють у тому, що він був гідом для решти порушників. Організатори мали отримати понад сорок тисяч євро. Затриманим ухилянтам може загрожувати кримінальне покарання. Попався вдруге. Поліцейські викрили жителя Ізмаїла у виготовленні та збуті канабісу. Чоловік вже судимий за наркозлочини, але перебував на іспитовому терміні. Попри це, вдома він сушив коноплі, вживав сам та продавав іншим. Крім того, він дозволяв клієнтам вживати наркотики у своєму помешканні. Тепер наркорецидивісту загрожує реальний термін – десять років в'язниці.
В ході проведення слідчих заходів правоохоронці задокументували факт збуту сорокашестирічним ізмаїльчанином наркотичного засобу канабіс, що підтверджено проведеним експрес-тестом. В ході проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта також було вилучено два згортки з аналогічним наркотичним засобом. Крім цього, поліцейські задокументували факт надання свого житла для вживання особам наркотичного засобу, який був придбаний у нього.
Крутиш педалі, менше сидиш. Ув'язненим пропонують зменшувати термін покарання за вироблення електроенергії на велосипедах. Відповідний законопроект з'явився на сайті Верховної Ради. Його автори хочуть залучити в'язнів до корисної роботи, а заодно і допомогти енергосистемі, яка значно постраждала через російські атаки. Крім того, якщо в'язні старанно крутитимуть педалі, вони зможуть сидіти на місяць менше за кожен календарний рік. Поки все це лише на стадії пропозиції. Якщо проект закону підтримують остаточно, колоніям доведеться шукати гроші на встановлення велогенераторів. До речі, така практика не нова. Аналогічна ідея застосовувалася в одній з бразильських в'язниць, а в американській жіночій колонії у штаті Аризона утриманки крутять педалі, щоб мати можливість дивитися телевізор. Запасайтеся водою. Понад добу у трьох районах Одеси та на околицях не буде води. Це пов'язано із заміною магістрального водогону, кажуть в Інфоксводоканалі. Вода зникне в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте вересня та з'явиться аж о шостій ранку двадцять першого вересня. Відключення торкнеться Приморського, Хаджибейського та Київського районів, а також Ж К «Радужний», Совіньйону, Таїрова, Чорноморки та Червоного хутора. Натомість водопостачання не вимикатимуть на Ленселищі, Слобідці, Заставі та Сьомому небі. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.